Здоровенькі були! З вами Діаспора, перший українськомовний блог про життя в Сполучених Штатах на Ютубі. Сьогодні гарний суботній ранок, і ми знімаємо чергову серію такого влогу.
Ідеш?
Будемо вас брати з собою, показувати, що ми де робимо. Заїхали на заправку заправитись. Свайпаю карточку. Бензин у нас сьогодні по $1.63. Це я ще в машині, поки ми їхали, перевів. Це десь 40 центів за літр. От, і це в нас, в принципі, ще не самий дешевий бензин по Америці. А в Техасі я бачив, знайомі викладали фотографії, в них там по $1.30. А ще на півночі там взагалі по $1.10 є бензин. Тобто дуже дешево. От, ви вже в гривні собі там переведіть самі. От, а відео я сьогодні вирішив зняти, тому що вночі запостилось відео, як ми снідали минулої неділі вранці. От, і дуже багато коментарів, багато переглядів. Я так зрозумів, що вам відео такого плану подобаються, і тому я вирішив сьогодні теж зняти, тим більше сьогодні ми не сидимо вдома. От 10:30 ранку ми їдемо зараз, у нас багато справ, от заправитись, на пошту заїхати. Потім їдемо, окуляри глянемо по страховці. Це детальніше потім розкажу про це діло. Потім ще в аутлети їдемо, про аутлети теж розкажу. А ввечері до нас приїжджає друг з Орландо, Льоша. Я думаю, ви вже бачили з ним відео в мене на каналі не раз. От, тому що сьогодні, взагалі цей тиждень в Америці, особливо в баскетболі, це All-Star Weekend. Тобто вікенд, коли проводиться гра всіх зірок в баскетболі в NBA. От. Сама гра буде завтра, а сьогодні конкурси. Конкурси трьохочкових, конкурси слемданків. От Льоша приїжджає, ми разом будемо це все діло з ним дивитись. От. А поки що беремо наш чек. Заправився на $17. Оце то житуха, оце можна жити. 17 баксів.
А скільки зараз бензин?
Долар 63. Так, сідаємо і їдемо на пошту.
Можна їхати кудись.
Нам треба відправити конверт, але конверт не простий, а отакий Priority Mail.
А золотий.
А, да, золотий конверт, Priority Mail, і він коштує додаткових грошей, тому треба заїхати на пошту. Хоча, в принципі, я думаю, можна якось його онлайн оплатити і прямо лишити також десь в скринці, щоб його поштар прямо з дому забрав. Але я чомусь не узнавав про ці всі діла. І тому ми заїдемо прямо в поштове відділення.
І там його відправимо. Тому не переключайтесь, продовжуйте дивитись. Ось приблизно так виглядають поштові відділення в США, United States Post Office. Це державна пошта. Тут ще є FedEx, UPS, безкоштовно. О, хотів сказати безкоштовні. <laughs> Безкоштовних немає. Приватні. А ось це державна пошта. Заходимо, стаємо от тут в чергу. Тут в поштовому відділенні от такі конверти. Такі, типу, от як оце у мене. От. Або навіть коробки можна брати безкоштовно, тому що за них платиться при відправці. Ось. І ось тут є ціна. Якщо, от, наприклад, де? От, це таке, як в мене, Priority. Ні, це щось інше. Ось мій конверт, Priority Mail. По США відправити будь-яка вага в цьому конверті буде, але по США буде коштувати 6,45, 31 в Канаду, 38 у всі інші країни. І так за кожну із цих коробок. Відправили конверт, коштувало нам це 6 з копійками. І поки стояли в черзі, то працівник пошти підійшов до нас і спитав, чи нам цей конверт треба overnight, тобто прямо завтра доставити, чи 2-3 дні буде нормально. Я сказав, що 2-3 дні буде нормально. А він каже, бо цей конверт, який ви взяли, це overnight. Каже, воно вам буде коштувати десь 22 долара, а так як завтра неділя, все рівно overnight вони його не доставлять, а доставлять в понеділок. То він нам взяв інший конверт, подав інший конверт, сказав, беріть цей конверт. Дав ручку, я новий лейбл наклеїв, підписав. І ось так допоміг нам. Ось так в Америці на пошті допомагають, а не стараються надурити, щоб побільше грошей заробити. Ну, це державна пошта, їм все рівно. У них зарплата від того не збільшиться, від того, що люди дорожче будуть конверти відправляти. Тому ось так гарно нам допоміг. А зараз ми їдемо купляти окуляри. Або хоча б надіятись купити окуляри, тому що в нас є страховка для зору. І там один раз в рік можна взяти собі або окуляри, або лінзи. Тобто страховка покриває або окуляри, або контактні лінзи. Оля цього року зробила собі контактні лінзи, тому вона вже окуляри зробити не може. Окуляри я маю на увазі саме скло для окулярів. Але на рамку не контактні лінзи, а просто лінзи для окулярів, да.
Це теж лінзи, тільки лінзи не контактні, а для окулярів.
Ось, я вам поверну туди, щоб ви дивилися, поки я тут буду розповідати. От. А на рамку у нас все рівно ще страховка діє. Тобто ми можемо купити собі такі очки, сонячні очки.
Сонячні.
От. У нас страховка покриває 130 доларів за рамку. Тому якщо ми до 130 доларів зараз знайдемо сонячні очки, То ми платити нічого не будемо.
Ми можемо знайти дорожче, але ми просто решту маємо доплатити самі.
Да. Там навіть
Страховка покриває тільки 130, а все, що буде.
страховка покриває 80% після 130. Тобто навіть якщо окуляри будуть коштувати 140 доларів, то 130 перших страховка покриває і потім 80% від того, що після 130. Тобто ми замість 140 заплатимо 2 долари за окуляри.
Ага.
От, тому ми подивилися на сайті страхової компанії, які магазини приймають нашу страховку. І от зараз ми їдемо в один з таких магазинів, подивимося, що в них є. І, можливо, купимо собі якісь сонячні очки. І я собі, і Оля собі, так як страховка від моєї роботи покриває нас двох. А на рахунок лінз.
Да.
Оля собі зробила лінзи. А сам екзамен, для того, щоб подивитись, наскільки поганий зір, нам коштував зі страховкою 10 доларів. Тобто все покриває страховка, ми платимо тільки 10 доларів. І скільки? А, ні, це мені за звичайний екзамен було 10, тобі за лінзи 30. І плюс самі лінзи ти заплатила скільки? 60 доларів?
50 доларів спочатку я заплатила разом з оглядом і з тими лінзами, які мені дали на місяць перші.
А хіба не 30?
Ні, 50.
50, а потім як за лінзи 60.
А потім через місяць мені сказали, не через місяць, через тиждень прийти, вони подивляться, чи мої очі нормально сприймають лінзи, чи немає в мене ніякої алергії на них, чи немає ніякого подразнення. І тоді вони мені виписують вже на цілий рік, якщо я хочу.
Скільки ти заплатила за лінзи? 60, здається?
198 доларів коштувало, і 130 мені покрила страховка, виходить, і решту я заплатила.
Коштували вони. Решту заплатила, але 66.
66 доларів я десь приблизно заплатила.
Але там ще навіть є акція в цих лінз, що ми можемо 50 доларів отримати назад. Я заповнив всі бумаги, відправив їм, тепер чекаємо. Тобто в підсумку вийде, що от 50 доларів Оля заплатила за екзамен і за огляд. І 16 доларів ще буде за лінзи.
І за лінзи 16 доларів вийде.
А зараз ще, можливо, нам страховка покриє, якщо я нічого не путаю, ще сонячні очки собі зараз купимо. Ну, ми їдемо і буде видно.
А я по ньому рівнялась.
Все, хватить.
Ти мені не ладнай.
Я не сказав, ладно, я кажу, хватить, не бубни. То ж відео знімаю, мене... Я це вставлю відео і оце, хай люди дивляться, яка ти в мене.
Бу-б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 у. Яка? От розкажи людям, яка я в тебе?
Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу, отака. Бубниш постійно.
Бо а що мені з тобою робити, якщо ти противний такий?
Зайшли ми в мол, а в цьому молі два магазини, які приймають нашу страховку. От, JCPenney Optical і ще є Lens Crafters. От ми зараз і туди, і туди сходимо, подивимося, які там є. От ми знайшли вже ось тут, на другому поверсі магазин двохповерховий. Це все знаходиться в одному молі.
От там написано Optical, от там будемо шукати наші окуляри. Вийшли ми вже з JCPenney, окулярів ми там не знайшли, ну я собі знайшов більш-менш такі, що сойдет. Але не такі, що вау, да, я їх хочу. І тому ми зараз йдемо далі в інший магазин. Він з тої сторони, Оля, має бути. Да, бо там же Dillard's, там же куток. Він там. Ось так, до речі, виглядає цей мол всередині. По бокам різні магазинчики, JCPenney, там позаду нас Dillard's, також величезний магазин. Тут по бокам такі трошки менші магазини. До речі, дав я свою карточку своєї страховки людині, яка там працювала в магазині, вона перевірила і сказала, да, у нас все покрито, і ми собі можемо без проблем взяти окуляри. А я раніше навіть не думав, що страховка, яка покриває зір, вони також покривають і навіть сонцезахисні очки. Я чомусь думав, що тільки такі очки з лінзами або контактні лінзи. А виявляється, в них повністю окрема така графа є на рамку, окрема графа на лінзи. І тому, виходить, якщо лінзи не беремо, то все рівно рамку можемо взяти. Що ми зараз і будемо робити? Зайшли ми в інший магазин, в Lens Crafters. Такий магазин професійний, який займається саме окулярами. І нас там обламали жорстко. Нам сказали, що страховки зараз перевіряють, чи це рама, за яку вони мають заплатити, чи це рама для звичайних очків з лінзами, чи це конкретно сонячні окуляри. І вони можуть відмовити, якщо це сонячні окуляри, тому що це не є необхідність для зору, це вже так, не необхідність. Тому ми вирішили не купувати, не випробовувати наші шанси. Я тоді зв'яжусь з страховкою своєю і ще в них напряму уточню, чи можна купити сонячні окуляри і чи вони покриються. Ну, а якщо ні, то тоді піду зроблю собі звичайні окуляри, хай будуть ще одні. А то чому страховка має пропадати? Раз вони покривають, раз я за неї плачу, як я плачу? Роботодавець платить, але все рівно, чому вона має пропадати? Якщо в мене є можливість купити окуляри, то куплю тоді звичайні з лінзами. От. Але трошки, звісно, це розстроїло нас, а то ми вже понадіялись, що можна купити сонячні окуляри і страховка за них заплатить, а тут будь здорова.
Дякую.
А тут виявляється, що можливо і ні.
Весілля плавають.
Сіли в машину, їдемо далі. Зараз ми направляємось в нові тамповські аутлети. Хотів розказати, що це таке. Аутлети, взагалі слово аутлет, Воно перекладається як
Кінець.
вихід. Це не кінець, це вихід, але не просто вихід з дверей вихід. Вихід, я не знаю, розетка, вихід розетки, вихід якоїсь там труби, вихід, ну, річки в озеро ні, але ну, щось типу такого. Мені важко це перекласти. От, я поняття ніби розумію, але мені важко перекласти це, як це буде
Ціла куча квітів на 14 продають.
на українську мову. І в тому числі сток, стік українською мовою. Так от, в США є така велика, навіть, ну це не то, що мережа, тому що це не конкретна якась компанія. Будується ціла плаза, типа мол, де різні відомі бренди ставлять свої магазини, де вони продають свої трошки, ну, старіші, застарілі колекції по знижкам. Правильно я кажу?
Угу.
В тому числі там Nike, Adidas, Tommy Hilfiger, Calvin Klein і тому подібні. Тобто, ну, в принципі, майже будь-що. От, тому ми зараз от туди їдемо, це в Тампі не так давно, десь, мабуть, осінню построїли ці аутлети, відкрили.
Угу.
Там все новеньке, гарненьке. То ми зараз туди їдемо, пошастаємо там по магазинам, трохи вам покажемо, якщо в мене батарея не сяде, то вже трохи сідає, я запасну батарею не взяв з собою. Приїхали ми в аутлети, величезна така у них парковка, і це тільки з одної сторони кусок. От, і будемо зараз заходити і ходити між оцих магазинів. В декілька магазинів хочемо зайти. Але, в принципі, ну, що тут вам показувати? Особливо нема чого і знімати. Ну, така територія зроблена з всіх сторін магазину. Зараз підійду до карти, щоб дати вам трошки зрозуміти, що це воно за діло таке. Ну і будемо далі собі гуляти. З цієї сторони немає, а от. Так, де ми є? От, ми от заходимо з цієї сторони.
Виб'єш зараз.
Виб'ю скло. Ну і от підемо отак. Обійдемо всі магазини. І якраз на вихід підемо. От все розписано, деякі магазини. Все розписано по категоріям. Так що нам треба, Оля? Шукай.
Нам треба.
Поки Оля шукає, що нам треба, я покажу от вам, як воно виглядає. Ось так.
О, Дісней є.
Ось коротко, що вам треба знати про аутлети. Це от висять штани. Де їхня ціна? Десь тут десь пропала ціна. Ось. Ціна 49,50, але 40% знижки. І так на все. 70% знижки. Тут все 30%, тут все 40%, тут все 50%.
От. Тут все по $49. А скільки коштувало? 54. Ну це, звісно, щось не дуже круто. Ну, але, ну, взагалі, ми от зайшли в Tommy Hilfiger, щось тут не дуже круті знижки, але все рівно тут все по знижкам. От, оце, що називається, аутлети. Закінчили ми з аутлетами, їдемо вже додому і буду з вами прощатись, бо сідає батарейка. От, а по дорозі додому ми ще заїхали на заправку перекусити. От, купили касаділу. Це така мексиканське блюдо. Давай покажу. А от така штука. В бліну завертушка, там всередині, що там м'ясо, соус, там таке. Смачно. От. Заїхали перекусити, ще по дорозі додому заїдемо десь в Walmart, купимо щось якось, мабуть, пива і до пива сьогодні на вечір, до баскетболу. Ну, все, в принципі. Отак у нас пройшла субота. Ну, ще не пройшла, ще не тільки стільки, друга, півтретього дня, ще суботи багато буде. Ну, але з вами вже буду прощатись, бо і так багато, мабуть, на це відео вже записав і розказав. Тому підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, ставте вподобайки. З вами були Діма і Оля. Слава Україні!